А також той факт, що оселя двостороння, відповідно має два балкони і облаштована меблями. До недоліків об'єкту я відніс не дуже зручне планування і невеликі розміри санвузла та кухні. До того ж, ремонт квартири потребує косметичного втручання. Моя оцінка помешкання вісім балів. два. Трикімнатна квартира на шостому поверсі дев'ятиповерхівки, що знаходиться за адресою вулиця Ковпака, три. дев'яносто шоста серія. Стіни – цегла, перекриття – залізобетон. Двостороння квартира з ремонтом у класичному стилі. Загальна площа шістдесят вісім квадратних метрів, висота стелі два шістдесят п'ять, паркет, столярка з натурального дерева, кондиціонер, склопакети, дві вбудовані шафи-купе, меблі, побутова техніка, нова сантехніка. Ціна сто вісімдесят тисяч американських доларів. Отже, починаємо знайомство. Хол площею сім квадратів.
На полу паркет в очень хорошем состоянии, обои под покраску на стенах. Э, По всей квартире э, дубовая столярка. Также обратите внимание на шкаф-купе и на дополнительное освещение.
Як вам хол?
Хороший, светлый достаточно. Пока все, ну, положительно, во всяком случае.
Особисто мене радує те, що е, хол цієї квартири досить просторий, е, що не притаманне е, квартирам радянських часів.
Да, я заметила.
Е, ну що ж, якщо у вас більше немає питань або зауважень, ми можемо е, продовжувати огляд.
До вашої уваги десятиметрова кухня.
Э, Представлена э, встроенной кухней из бытовой техники: варочная поверхность, духовка, вытяжка, холодильник. Обеденная зона представлена у нас э, гарнитуром на четыре персоны. Э, И что касается пола, здесь э, кафель. И что касается стен, здесь также обои.
До кухні у мене якихось особливих претензій точно немає. Чи є вони у вас?
А, нет, у меня тоже нету, мне очень нравится.
Ми йдемо далі.
Зал общей площадью восемнадцать квадратных метров, имеет правильную форму, э, представлен э, мягким уголком. Сзади вас, обратите внимание, сборная мебель. На полу тот же паркет.
Меблі тут у разі покупки нашої героїні цієї квартири залишаються чи ні?
Да, полностью вся мебель, которая находится в этой квартире, она остается. И также из э, зала есть выход на балкон.
Оксані кімната сподобалась, отже питань по приміщенню не виникало.
Е, ну що ж, якщо у вас питань немає, е, зараз час вийти на балкон і подивитися на краєвиди, які нам відкриваються з цієї кімнати.
Балкон общей площадью четыре квадратных метра. Присутствует дополнительное освещение. Окна выходят на улицу Ковпака.
Можу сказати наступне. Як на мене, мінуси краєвиду у тому, що поруч досить така е, живенька траса. Це по-перше. По-друге, будинки досить близько. З іншого боку, плюсом цього краєвиду можна назвати велику кількість зелені. Що скажете ви?
Ну, довольно-таки неплохо.
Лаконічно, йдемо далі. Кімната площею дев'ять квадратів.
Представлена э, спальной зоной, представлена гардеробной зоной. Э, и э, также, если это для ребенка, то компьютерный стол и э, зона для учебы.
Ну, повністю облаштоване робоче місце. Е, на підлозі ми бачимо той самий паркет, е, стіни у нас шпалери. Веселенька люстра із квіточками. Е, і мені здається, що як для дитини, то місця тут цілком може вистачити.
Ну, довольно-таки неплохо, да, светлая, как бы есть где и уроки сделать, и здесь разместить вещи. Ну, вот как-то в маленькой площади немножко потолочки низковатые, оно как-то так давит.
Слід зазначити, що квартира в нас трьохстороння, і тому це вікно, яке виходить з дитячої, виходить на другий а, бік. Як ви бачите, навпроти будиночок маємо кілька дерев, дорога в нас дещо а, збоку. Вам подобається цей краєвид?
Ну, довольно-таки неплохо, да, впечатляет.
А тепер на черзі санітарна зона.
Санузел, все как обычно, ванна, умывальник, стиральная машина стоит.
Но мало места, маловато. Здесь сколько ванная? Метр тридцать?
Здесь, да.
Это мало.
Ну, гаразд, ми зараз можемо подивитися другу частинку санвузла. Це в нас буде невеличкий туалет.
Туалет облицован плиткой, как вы видите, стоит унитаз.
Тобто можна говорити про те, що він має усе необхідне. Більше про нього додати, мені здається, немає чого. Вам подобається те, що ви бачите?
Ну, а как давно менялись коммуникации? Что вы можете сказать? Проводка, коммуникации, когда это было?
Трубы менялись пять лет назад, также поменена по всей квартире, стоит медная проводка.
Мгм.
Зараз останнє приміщення квартири – дванадцятиметрова спальня.
Представлена вместительным шкафом-купе, широкой двуспальной кроватью. Также имеются прикроватные тумбочки, дополнительное освещение. На полу ковролин, на стенах все те же обои и также присутствует система кондиционирования.
Спальня вам подобається?
Да, мне очень нравится, да. Она достаточно просторная, да, м, шкаф очень гарнитурный, вот здесь вот все. Мне очень понравилось. К- Наличие кондиционера тоже.
Наличие гардин отлично.
Ну і, е, до речі, до речі, е, в нас ця кімната е, має е, не просто вихід на третій бік, а вона має ще й балкон. Зараз ми можемо пройти на балкон і подивитися, е, що являє собою тутешній краєвид. Ходімо.
Второй балкон, который выходит из спальни, аналогичный э, первому. Окна, правда, здесь выходят во двор, что не создает дополнительного шума. Э, и балкон обшит стеклопакетами.
Ну, взагалі, мені здається, що цей балкон досить на якісному рівні виконано. Та й краєвид е, дійсно дуже приємний і дуже спокійний. Тут мені подобається.
Мне тоже очень нравится, он обшит еще сайдингом, я вижу, светлый.
На цьому я оголошую огляд об'єкту номер два завершеним.
Тепер поділимось думками про оглянуту квартиру. Як на мене, до її переваг треба віднести те, що її вікна виходять на три сторони світу. Окрім цього, плюсами є найнижча серед трьох сьогоднішніх об'єктів ціна і найбільша площа, наявність меблів, використання оздоблення натуральних матеріалів, велика кухня і два балкони. І ще неподалік дві станції метро. Звісно, без мінусів теж не обійшлося. До недоліків об'єкту запишемо невелику площу санітарних приміщень і досить спірне з практичної точки зору планування. Моя оцінка вісім з половиною балів.
Очень положительное впечатление.
А що скаже героїня?
Она в таких... В общем, квартира произвела на меня очень положительное впечатление. Она в светло-бежевых карамельных тонах, это мне очень нравится. Большой зал, просторный, две, наличие двух балконов, большой плюс. Раздельный санузел тоже большой плюс. Единственное, что хотелось бы, чтобы она немножко по месту расположения была немножечко ближе к моей работе. восемь, восемь с половиной балла я могу дать этой квартире.
Под Высоцкого шесть.
А зараз слово експерту.
Будем. Что касается плюсов этой квартиры, это, конечно же, удачное месторасположение, э, хорошая планировка, э, неплохое состояние квартиры, но, судя по реакции нашей героини, э, ей не хватает простора в этой квартире. Согласно требованиям э, нашей героини, я готов поставить этой квартире восемь с половиной баллов из десяти.
Двокімнатна квартира на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки, розташованої по вулиці професора Підвисоцького, шість. Спецпроект. Стіни – цегла. Перекриття – залізобетон. Загальна площа шістдесят два квадратних метри. Євроремонт у сучасному стилі, убудована кухня з технікою, підлога з підігрівом, імпортна сантехніка та кахель, італійські шпалери, відеоспостереження, заміна всієї електропроводки. Ціна двісті тисяч американських доларів.
Хочу обратить ваше внимание, что квартира э, изначально делалась с нуля. Заменены абсолютно все коммуникации, проводка, все системы. На полу плитка. Э, по всей квартире, где находится плитка, полы с подогревом. Э, что касается столярки, то она вся из э, беленого дуба. Э, обои э, антиаллергенные, все экологически чистые, э, из э, итальянских материалов. Также присутствует система безопасности.
Первое впечатление.